Перерізувати.
Треба так.
Ну, давайте, пане.
Хтось дуже поважний мусив то зробити.
Давайте, пане директор.
Ні, ну мушу все ж таки кожуха зняти, бо то не випадає в кожусі. Ну,
Всі готові? двадцять років того всі чекали.
Ну, Святий Миколай помагай.
Хто найменший? Є маленька дівчинка якась. Давайте дівчинку маленьку сюди. Як тебе звати? Віка, ти вперед, ми за тобою. Пане директор, вперед.
Вперед, вперед, кошеня.
Давай, вперед. Будеш котиком нас.
Той момент, коли з шахти витягають тушу викопної тварини, яка жила понад двадцять тисяч років тому. Поруч відтворені е, е, розробки озокериту, кусочки шкіри. Третій наш зал присвячений періоду льодовикової епохи, або плейстоцену, як він називається науковому. Тут ми можемо бачити тих тварин, які жили поруч з мамонтом і волохатим носорогом. Тварини, які дожили до наших днів, але є ровесниками мамонта і волохатого носорога.
Тому що цей зайчик був тоді, що коли був, коли був.
Цей зайчик бігав поруч з мамонтами і волохатими носорогом.
Це мамонта нема, а зайчик є.
А зайчик дожив.
Ну, як воно в житті буває.
Ось такий він зайчик.
Так.
Це карта, на якій представлені місця знахідок викопних мамонта і волохатого носорога. М'ясо.
Ми е, презентували надзвичайну подію, коли Львівський природознавчий музей виграв грант на дуже велику суму. І це був насправді такий приємний момент, тому що всі були подивовані, чому, власне, Львівський музей. І тоді ми домовилися з паном директором, що до кінця року відкривається перша експозиція музею, який був зачинений більше двадцяти років. Мені приємно, що музей стримав своє слово. Ми відкриваємо сьогодні цю експозицію, і вже дітки можуть прийти, подивитися. Я думаю, що це дуже добрий подарунок Святого Миколая для всіх дітей міста Львова.